Кіровоградщина допомагає відбудовувати Великоолександрівську громаду в Херсонській області. Вона майже рік перебувала під російською окупацією. Тут пошкоджені будинки, школи, адмінбудівлі. Нині працівники комунальних підприємств з різних громад Кіровоградської області ремонтують будівлі в селі Мала Олександрівка. Тетяна Сокирко згадує, яким побачила свій будинок після звільнення від окупації.
Воно почало протікати, і потолок падати. І дуже в нас великий підвал, де ми хранимо там овочі, закатку, все. Руські, звісно, все його унесли. Ну, проте весь шифер, все було побите і все було затечене, і там ціла багнюка була. Я така благодарна. І вони приїхали, молодці, такі хороші хлопці, все зробили, накрили. Бо ми переживали, дуже все зараз дорого, шифер дорого, все дорого.
Допомагати відбудовувати зруйноване жителі Кіровоградщини приїхали в липні, розповідає староста Зоя Крамаренко. За цей час полагодили півсотні будинків.
Самі перші заїхали хлопці з Новоукраїнки. Вони зразу взяли в роботу два будинки, дві бригади. Почали працювати, пашуть, <laughs> одним словом, да? Працюють, незважаючи на погодні умови, бо я розумію, що таке вилізти на дах і цілий день будь на цей, то тільки встигають дівчата, як боєприпаси, приносять їм холодну воду.
4 на 3. Веранда.
Зараз закінчуємо тут роботи по перекриванню часткової криші та заміні вікон, та переходимо на 12-й дом. Там також частково треба замінити шифер, який був побитий осколками.
Допомагають відбудовувати Херсонщину в рамках проекту «Пліч-опліч». Це ініціатива президента. У Малій Олександрівці ремонтують 90 будівель, говорить заступник начальника управління капітального будівництва Кіровоградської адміністрації Михайло Полтавець.
89 будинків житлових і один об'єкт соціальної інфраструктури – це будинок культури, який передбачається відновити. Програма розділена на три напрямки за реалізацію. В рамках першого напрямку має бути відремонтовано 81 житловий будинок, який зазнав руйнувань. Ну, в більшості своєму це дахи, вікна, двері, фасади будівель. Ну, це те, що є першочерговим для того, щоб люди могли нормально жити. В рамках другого напрямку планується відновлення будинку культури, більш серйозних робіт і більш серйозного фінансування більшого. Це потребують капітального ремонту і робіт з реконструкції. Там таких об'єктів 8.
Каже, проект передбачає відновлення за рахунок обласних і місцевих бюджетів.
За результатами обстеження та нашими підрахунками для відновлення села Мала Олександрівка потрібно десь приблизно 52 мільйони гривень. При цьому на даний час з області допомога, яка це і від територіальних громад, і від благодійників, і бюджетні кошти, десь приблизно передбачається в розмірі близько 10 мільйонів. За умови подальшого фінансування, виділення державних коштів, Відновлення буде продовжено.
До кінця року планують відремонтувати 81 будинок. Під час другої черги проекту Кіровоградщина допомагатиме відновлювати зруйноване в 11 селах Херсонщини. Ірина Дідушева, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.